Европейский Союз ухвалив історичне рішення для України щодо фінансових гарантій безпеки. Це рішення дає Україні фінансову впевненість на найближчі роки. Польща підтримала нас. Ми вдячні за це. Якщо Росія буде затягувати цю війну, а саме такі сигнали весь світ чує з Москви, вони продовжують нам погрожувати, ми використаємо кошти на оборону, саме якщо вони будуть продовжувати війну. Якщо світ примусить Росію до миру, ми будемо використовувати ці кошти виключно на відбудову нашої держави. Російські активи залишаються в Європі нерухомі. Важливо, щоб спрацював принцип «Росія повинна заплатити за цю війну», яку Росія і почала, і я прошу Польщу це підтримувати і надалі. І Росія не має отримати жодної вигоди від цієї війни. Інакше після спроб поділу України будуть нові спроби Росії поділити інших сусідів. Україна розраховує надалі йти шляхом захисту, шляхом розвитку разом з Польщею. Зараз є в Європі різні програми, наприклад, програма оборонна програма SAFE. Ми готові працювати в рамках цієї програми, щоб виробити саме ту зброю, яка буде справді сучасною і справді зброя буде дієвою в захисті від наявних загроз для всіх нас.